Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Ну і перш ніж ми перейдемо до ютуб формату, давайте ще поглянемо, що ж там на тих болотах ще відбувається, тому що ам, я розумію, що, ну, там дивитися це не, не, нереально, не, неможливо, але і не дивитися неможливо. Знаєте, е, як казав е, мій батько, він казав, що сміятися гріх, а не сміятися ще більший гріх. Е, так от, давайте глянемо, що там відбувається, тому що Корчевніков, знову ж таки, продовжує шукати. Він такий, знаєте, для мене Малахов і Корчевніков, от як Лавров і Пєсков, для мене, в принципі, одне обличчя і одну єресь вони, в принципі, несуть. Різниця тільки в тому, що один – це говорящі уси, а другий – це говоряща лошадь. Так от, Корчевніков і Малахов для мене, в принципі, вони от із одного розліва. Вони от десь з одного парадного вийшли. Так от, Корчевніков запросив до себе в гості ем, актора, мабуть, його так можна назвати, хоча я в тому не впевнена, Кузю. Якщо ви коли-небудь дивилися серіал «Універ», то ви розумієте, про кого далі буде мова. Давайте подивимося цей фрагмент.
Актер и певец Виталий Гогунский. Зрители полюбили его после выхода на экраны сериала «Универ», в котором... А ты сам когда последний раз приезжал туда, к себе на родину, на Украину?
В четырнадцатом году я как раз был, да, как раз я был в декабре э, там, в Киеве, начался Майдан.
Господи, только в четырнадцатом году, в Майданном.
Я на второй день уехал, и там э, у меня, значит, тетя э, работала в Кременчуге в больнице. И поступил после Майдана, пришел к ней парень, у него головные боли, его обследовали, он говорит: вы наркоман? Он говорит: нет. Он говорит: вы понимаете, у вас э, в, в организме запрещенные препараты. Вы где были? Он говорит, на Майдане, на Майдане был. А что там? Чай пил. <laughs> Там в чаек подливали э, вот эти вещи, которые делали людей. Вот.
Господь управил так, что еще до начала всех этих, ну, таких тектонических сдвигов на Украине он тебя с твоей родины забрал и сюда тебя перенес в Россию, и не понимают, но придет время, я уверен, что и там зазвучит, и зазвучат эти песни, которые ты, которые, которые им там не дают сейчас слушать. Ты так поешь эту песню, ну, собственно, как может петь только человек, у которого сердце, как в другой твоей песне спел, прописано по адресу Русь. Это жизнь и судьба Виталия Гогунского. Спасибо.
Знаєте, я думаю, що Гогунського ніхто не слухає навіть на Росії, і я от намагаюся проглянути, скільки мільйонів людей передивилися його відео, але якось не пошло. Слухайте, ну не про нього зараз, а про те, що якось так сталося вже, да, що Гогунський народився на території України. Від цього він, звісно, українцем не, не став, але тим не менше. Тут він народився, тут він якийсь час жив, слава Богу, поїхав на болота за зовом серця отуди. Але так сталося, що тепер його, значить, запрошують як учасника событий. Каже, в чотирнадцятому році приїхав, кілька днів побув і поїхав.
А при цьому він, як очевидець, точно знає, що відбувалося на Майдані в чотирнадцятому році. І каже, так сталося, що е, тьотя працює в Кременчуці, в лікарні, до неї хтось прийшов, хто був на Майдані, ну і, відповідно, отравився тут чайочком. Е, я розумію, що е, у нас то виглядає досить дивна історія, як людина, яка була на Майдані, приїхала в лікарню е, в Кременчузі, але у них, я так розумію, вони не розуміють, що це різні міста, і у них, певно, Кременчук – це район Києва, тому, в принципі, вони нормально то сприймають цю всю інформацію. Е, ну, каже, що ж, чайочок попив і став пану. Цікаво, а, а чи не їв він апельсини на Майдані свого часу? Просто дуже цікаво, чи не було такого в історії е, цієї самої людини, яка звернулася потім до лікаря, бо почувала себе дуже не дуже. Е, ну, тим не менше, знаєте, от дивіться, а всі теми для розговорів закончилися, так розумію. Ми тепер починаємо пригадувати те, що було в чотирнадцятому році. Ну, те, що ми вісім лет бомбили Донбас, окей, дев'ять вже, до речі, перепишіть методичку врешті-решт, ну скільки можна, дев'ять, дев'ять років. А, от, а по-друге, бачите, ще й досі ми згадуємо те, що відбувалося в чотирнадцятому році. Ну, ми вже зрозуміли, що відбулося. Державний переворот, ви то сказали, ми то зрозуміли. Вже після чотирнадцятого року відбулися другі вибори. Ми обрали іншого президента. А, вся влада змінилася, народ український змінився. А ви ще й досі пригадуєте чотирнадцятий рік. Для чого воно вам? Ну вже досить, ну вже заспокойтесь, ну чесне слово. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.